Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. 24 травня, п'ятниця, да. Ми вже попоралися, Вова вже й поїхав. Бо йому треба й на роботу раніше, і у відділення дві посилочки завести. Да, у нас сьогодні всі репетують, всі незадоволені, і принцески, і королевішни, і наш цар. Всі оруть, як бешені. Чому? Тому що немає трави. Трава скошена є, але вчора після обіду упорищив такий ливняка. Він то недовго йшов, но трава мокра. Так що мокру траву їм ніхто не дає, а вони репетують. До речі, стосовно ливняки. Раніше, коли йшли дощі, гроза там була, наприклад, в мене дівчата ніяк не реагували на грозу, вони реагували тільки на дощ. Да? Тобто дощ почався, вони заходять в сарай. І то заходять. Бувало таке, що кажу там до когось, що ти стоїш, мокнеш, ну. Всі зайшли, а ти тут огинаєшся. А зараз, в силу цих всіх обставин, які відбуваються, вчора зранку знову дуже гучно було. В Харкові було дуже гаряче. Ну, а нам, як завжди, було дуже чутно. І знову дівчата ж одна по одній, галопки, як я ото казала, вони як біжать в сарай в такі моменти, як пуля. І при тому, якщо хтось догнав когось, і той другий в нього під ногами, подивіться, що роблять Ляля і Лола. Якщо той догнав один другого, то перепригують навіть через одна одну. І от вчора в першій половині дня я спостерігала ж, да, такі ситуації. А потім після обіду затягло все хмарками і почало гриміти.
І я ніколи ще не бачила, щоб мої кози реагували на грім, на грозу. А вчора побачила. І вони на вчорашню грозу зреагували так точно, як і на вранішню ситуацію. Тобто, ну, не вспів грім загриміти, вони неслися так само в сарай, одна перескакує іншу. Ну, коротше кажучи, це треш. Це просто треш. І от я Вові кажу, говорю, раніше казали, як війна розпочалася, що тварин, типа, потрібно відкривати, тварини, щоб мали бути на вулиці, на випадок, щоб не присипало, там не привалило і так далі. І кажу, от подивися, як ведуть себе тварини, да, в таких випадках. Бехнуло, грякнуло або летить щось. Вони відразу летять у сарай. Галопки. Прям не то, що біжать, це несуться, це не біжать. Кажу, мабуть, бачиш, розумні, розуміють, що треба в укриття в якесь бігти. Хоча, звичайно, це укриття може зіграти злу штуку. Ніхто ж не знає, коли, куди і як попаде. Ну, вони біжать в сарай, вони не стоять тут, вони не біжать, наприклад, отуди кудись, там, чи в уголочок, у куточок. Ні. Вони біжать безпосередньо в сарайку. Просто наскільки вже в них роздовбана психіка, що вони навіть почали так на грозу реагувати. Оце шкода. Да. Це, скажи, шкода. Так, далі по новинах. Стосовно донату. За останні декілька днів не було жодного донату, сума незмінна, але мене це трішки засмутило. Знаєте, як я кажу, це є гарна новина і погана, вам з якої розпочати. Так от я розпочала з поганої. Мене це засмутило і залишилося небагато. 76% ми осилили. Залишилося 24%, да? Ну, таке. Капля в морі в порівнянні з тим, що вже зробили.
Чому це погана новина? Тому що я вчора мала розмову з Олечкою. Це дівчинка, яка займається разом зі своїм чоловіком, да, розробкою сайта. І можу вам повідомити, що особисто я вийшла на фінішну пряму. Всі текстові друковані матеріали, які я могла, я їй надала. По наборчиках я, в принципі, зробила те, що я знаю, що я варила, ну, тобто, саме ходове. Звісно, такі, як і Емменталь, швейцарський, там, манчего, там, Маасдам, таких наборчиків я описи не робила. Тобто я зможу людині його зробити, якщо буде попит, да? Закваска є, фермент є, пробірочки є, все є, зробити я зможу, але я не вважаю, що це такий ходовий товар, на який би, ну, по крайній мірі зараз. Можливо, там взимку щось і зміниться, буде в мене час, і я це все подороблюю. Але зараз, коли часу катастрофічно не вистачає, ну, займатися збиранням описів і так далі, друкуванням текстів відносно цих сирів, я не бачу часу. Єдиний, який я з цих зробила сирів, тобто і рецептуру надрукувала, набрала текст, і опис, і буде наборчик, це пармезан. Я планую його зварити і вам показати. Далі. Тобто я виходжу на фінішну пряму. Мені залишилося, ну не знаю, чи я сьогодні встигну чи ні, бо дуже багато роботи. У мене сьогодні сироваріння, в мене сьогодні треба готувати їсти, тобто зварити борщ, бо окрошка вчорашня закінчилась. Тому от на рахунок сьогодні не впевнена. Що мені залишилось? Мені залишилося деякі товари додати. Це ті самі наборчики. Це вчора попакувала фермент в зіп-пакетики вже, бо отримала все, і зіп-пакетики, і міні-пробірочки. Тобто Фермент сфотографувала, але не оброблювала ще фото, треба цим зайнятися. Потрібно зробити декілька наборчиків готових, їх сфотографувати, обробити ці фото, все це повідправляти Олі, щоб вона могла пододавати відразу фото. Потрібно ще деякий товар також сфотографувати і додати, це будуть новиночки в нас. Потрібно ще деякий товар замовити, бо у мене вже форми кінчаються. Ну, тобто таке вже все залишилося. Ну, я вважаю, що це вже фінішна пряма. День-два, і я б з усім цим розібралася. Але в мене є ще одна новина. І після вчорашньої розмови з Олічкою я вам можу її озвучити. Мені обіцяли все ж таки показати, да, проміжуточний варіант. Ось, ну, можливо, там завтра, післязавтра. Відкриття сайту ми плануємо на наступну суботу, на 1 число. І тут, виходячи з цієї чудової, гарної новини, випливає і інша, трішки поганенька, тим, що ми не дозбирали, на жаль, те, що планували. Отак. Ось так. Тому я й казала, що є гарна і погана. Тому хто бажає долучитися, хто бажає допомогти, ви всі чуєте зараз від мене, коли сайт запрацює, ви переконаєтесь, що роботи пророблено дуже багацько. І з їхньої сторони, і з моєї сторони. Це не буде простий отакий сайт, який я намагалася колись сама створити власноруч, на який так ніхто і не заходив, не переходив. Це буде дійсно професійний інтернет-магазин. І да, 28 травня в мене назначено на 10 годину онлайн-зустріч з бухгалтером. Це вам іще одна новина. Я вже спілкувалася з нею, ми вже все обговорили. І з першого числа, ну, якщо там все вийде, ну, може, плюс-мінус кудись один день там чи... Ну, орієнтовно з першого числа ми будемо працювати офіційно.
Це для тих, хто мені постійно, постійно там каляки-маляки свої пише. А налоги ви платите? А з Ютуба ви налоги платите? З Ютуба ми налоги платимо, так. А тепер ми їх будемо платити ще й з усього остального. І з продажу сирів, і з продажу цих заквасок, і з усього, з усього, з усього ми будемо платити налоги. А в додаток до налогу я буду платити ще зарплатню бухгалтеру. Це для особо розумних. Так що ось так. На перше число вчора запланувала розріз, да, гауди і канестрато. Чи позавчора, коли я це вам казала? Позавчора, мабуть. А вчора з'ясувалося, що з першого числа буде дуже багацько в нас змін. Я так, знаєте, як для себе перехід на нову ступінь. Новий крок, новий виток. Ростем, намагаємось, по крайній мірі. Я сподіваюся, що може і продаж сирів збільшиться. Для чого я це роблю? В першу чергу для того, щоб і полегшити собі життя, і мати змогу заробляти, а не товкти воду в ступі, як я зараз це роблю. Тому прийняти рішення відкрити ФОП і працювати офіційно, але на більш ширший загал. Отак от. Тому вітати поки що зарано. Вітання я ще не приймаю. Ще потрібно цей тиждень допрацювати все це, тому що все рівно це ще працювати ще треба, час погаяти на це треба. В мене це ще все і нерви, самі розумієте. Як буде, що буде, як це буде працювати, чи допоможуть всі оці мої ідеї подальшому розвитку. Не знаю, поки що це все, як ото кажуть, на голому ентузіазмі, на перспективу, як я кажу.
Але я сподіваюся, що це дасть свої результати. Під лежачий камінь вода не тече. І сидіти жопою на одному місці, або, як там кажуть, на жопі рівно. Ну, я не з тих людей, яка буде сидіти і чекати, поки мені з неба манна небесна прийде. Не прийде вона. А для того, щоб щось мати, треба працювати. А для того, щоб працювати, поки виходило в мене так на місцевому рівні, поки працювала. Зараз місцевий рівень зовсім мертвий. Від слова зовсім. В минулому році і то, хоч потрішки, але на Змійов були замовлення. В цьому році це взагалі ще жодного замовлення на Змійов не поїхало. Розумієте, що це таке? З січня, в січні у мене покотились кози, з січня я варю сири, да? Ну, хай не з січня, хай з лютого, скажімо. Тобто лютий, березень, квітень, травень, 4 місяці жодного замовлення. Ну це ж ненормально, треба щось робити. З цим треба щось робити, розумієте? Тому ось так, да. Тому було прийнято таке рішення вийти на більш ширший загал, спробувати. І я сподіваюся, що це принесе свої результати. Чомусь я в це вірю, мені так це підказує внутрішнє моє я. Я так хочу. Я так хочу, я так мрію. А мрії повинні збуватись, правильно? Правильно. Я ж уже сказала під лежачий. Лола, ти випросиш, поки вона тебе мандане, полетиш, як повітряна кулька. Що то за єгоза така? Чого ти прицепилася до неї? А? Це ж навіть не та тітка, що з твоєю мамкою на рівні. Це бабця твоя. Да. І ти ж враховуй свої сили і її. Бо бідна можеш бути. Прислухайся до поради. Раджу дуже. Угу. Куди там, скажи? А так от. А Васька слушає да ест. Так оце й про нашу Лолу. Зараза мала. Тому ось така купа новин. Да. Ціла купа новин.
І в мене залишається лише тиждень, щоб все це довести до логічного завершення. І я вам ще раз повторюсь, що це дуже займає багато часу. І фізично це важко, і морально це важко. Хто з цим стикався, той мене розуміє. Хто ніколи не стикався з таким, тому може здатись, та що там? Та ну написати там текст, та ну щось сфотографувати, та ну. Насправді це все не так легко. Оці всі консультації, оці всі перемовини, оці всі муштрування інформаційних просторів, да, умови. Так, випросила. І при тому не від тієї, до кого цеплялась, да, навіть. Оці всі вивчання умов, оці всі кведи і так далі. Що вам казати? Воно вам не треба. <laughs> Воно вам не треба, але повірте мені, що воно займає дуже багато часу, і я вже з нетерпінням навіть чекаю, коли це все завершиться, щоб мати змогу приділяти більше уваги вам. Бо я ж кажу, зараз це ну просто нереально. Я он окрошку греці коли зробила, думаю, що це коментарів ніяких нема. Дивлюся, а вона завантажена на YouTube, але в закритому доступі, розумієте? Так само вчора смажила такі смачнючі, ну я їх називаю коли котлетки, коли оладки. Соковиті, бомбезні, головне дешево та сердито, розумієте? Дешево, швидко і дуже смачно. Ну що ви думаєте? Зняти я зняла, але це ж треба знайти час, щоб його змонтувати і загрузити на YouTube, а потім відредагувати і пустити у відкритий доступ. У мене он ранкові відео, буває, виходять ввечері, тому що я забуваюся. Тобто я от поставила на завантаження і все. Я зайнялась далі своїми якимись там питаннями і все. Все просто-напросто забувається. Сьогодні, що варити, ще не вирішила. У мене 30 літрів холодного молока і літрів 10 точно є ранкового. Це буде не сулугуні, це однозначно. Це буде щось із напівтвердих сирів. Обов'язково з додаванням захисної закваски, так як я почала нею вже користуватися.
І я не пам'ятаю, чи я вам казала, чи ні, але я отримала пропіонові бактерії. Тепер вони в нас є, але ще не прораховувала. Я навіть ще не дивилася ціну на них по накладній. Ой, ніколи. Я хочу спробувати використати пропіонові бактерії в своїх сирах. Для чого? Не для того, не для отих дирок, які всі знають, да, там великі ті, а щоб в звичайних сирах були дрібненькі вічка. Ну, тобто, взагалі якось перевірити, зміни текстуру, зміни, ну, вигляд сир чи ні з додаванням пропіонових бактерій. Але хто ними користується, майте на увазі, вони в нас з'явилися в наявності. По ціні поки що не скажу, бо я ще навіть не дивилася. Я замовляла закваски і вже в останню хвилину згадала про ці пропіоніки. Мені постачальник каже, так, є, додати, кажу, додайте. А скільки вони там коштують, мені скинули рахунок загальний, я його проплатила, а що там до чого, ще не розбиралася. Так що якось так. Благо, що є сенсорна плітка. Попросила Вову сьогодні, бо ми її прибрали після того, як я робила термостатний йогурт. Кажу, достань мені знову сенсорну. Чому? Бо каструля 50-літрова займає всю плиту, а треба ставити варити бульйон. М'ясо вже, я сподіваюся, розмерзлося, бо я вчора на ніч діставала. Треба ставити варити бульйон, щоб потім борща зварити. І тому зараз буду це робити. Коротше, сьогодні працюю на дві плити. На сенсорній готую собі їсти, <laughs> на газовій готую сир. Якось так. Все, мої любі, мої хороші. Я всім вам бажаю чудового дня, гарного настрою. Останній робочий день, попереду вихідні. Хто ще бажає долучитися, будь ласка, номер банки ви бачите на екрані. У нас є тиждень. В нас є тиждень. Через тиждень вже все це піде в неактуальне, скажімо так. І все. Нам потрібно як можна більше згрупуватися і за цей тиждень добити нашу ціль.
Бажаю всім гарного дня. Виходить сонечко. Я вас всіх обійняла, зацілувала. Всім дуже вдячна, хто переглядає старі відео, хто пише коментарі. Дякую вам за підтримку, дякую вам за допомогу. Скоро я повернусь до вас, я сподіваюся, в повному обсязі. Ну, але, на жаль, так, на жаль, я одна, і ви це всі знаєте. Якби в мене було там кому допомогти, да, чи з сироварінням, чи хоча б взяти на себе хатні всі обов'язки, чи знімання, да, там, в якості оператора. Тобто, якби хтось був, щоб хтось чимсь займався, а так я всім цим займаюся одна. В одні руки все не вхватиш. Всі ви це прекрасно знаєте. Тому скоро, скоро сподіваюся, що з першого числа ми повернемося вже в попереднє русло і буде все відбуватися більш активніше. Тому все, всім гарного дня. Думаю, що, напевно, сьогодні ми більше і не почуємось навіть. Якщо буде змога, то обов'язково, ну, але не обіцяю. Всіх цілую, люблю, всім па-па.